Добрий вечір. 21 на годиннику. Ефір телеканалу «Київ» продовжує випуск СТН. З вами Марія Будко. Далі поговоримо на такі теми. Смертельне ДТП на Лівобережній. Позашляховик вилетів з дороги, збив пішоходів і врізався в будівлю. З понеділка в школу підстав для подовження канікул немає. Успішними і щасливими можна стати всюди. Про секрет успіху в реальній історії з майже казковим фіналом. У Києві біля станції метро «Лівобережна» сталося смертельне ДТП. Загинула жінка, кілька осіб постраждали. Позашляховик вилетів з дороги, збив продавчиню і врізався в будівлю. Від отриманих травм жінка померла на місці. Ще одного літнього чоловіка госпіталізовано з травмами голови. На місце приїхало три бригади швидкої, рятувальники і правоохоронці. За попередньою інформацією поліції, водієві за кермом стало зле. Цю версію перевіряють.
Мы стояли в павильоне, услышали грохот, выскочили, увидели только машину, въехавшую в стоматологию. Потом он начал газовать, что-то там, начал крутить колеса, дым пошел. Одна женщина погибла, которая тут торговала чаем, семечками.
Как рассказал мужчина, который торговал рыбой рядом, он в секунду отбежал, он успел в секунду это все сделать. А ее, получается, сама машина взяла на капот, наперед и протянула ее вперед, и, получается, вместе с ней била окна. Которые ребята остановились, которые заехали за ним, которые стояли вот здесь потом машины, сказали, что он ехал где-то 80-90 километров от стороны Евы. И на повороте он не вписался.
Водителем молодой человек 94 года рождения. Пассажир, который был с ним, сказал, что якобы у него начался приступ эпилепсии. Поэтому из-за этого он не справился с управлением, автомобиль въехал в стоматологию. Скорая его забрала в больницу скорой помощи. Предварительно ушибы внутренних органов.
І до подій на Сході. З початку доби зафіксовано майже 15 епізодів порушень бойовиками режиму повної тиші з боку Донецького аеропорту та північних околиць Донецька. Бандити зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів вели вогонь по наших позиціях у районі Опитного, Пісків та південніше Авдіївки. Один опорний пункт біля Новгородського бойовики обстріляли з озброєння БМП. Але найскладніша ситуація була біля Зайцевого та Майорська. Там злочинці неодноразово обстрілювали сили АТО та місцевих мешканців зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів.
Зокрема, під вогонь бойовиків потрапив цивільний автомобіль. В результаті цього була поранена місцева жінка. Наслідки могли б бути набагато гіршими, якби вчасно не зреагував один із співробітників Національної поліції України, який опинився неподалік. Офіцер, ризикуючи власним життям, зробив все можливе, щоб зупинити та вивести автомобіль з лінії ворожого вогню. Водночас бойовики цілили безпосередньо в цивільних. На жаль, порятунок невинних людей, які стали заручниками чергового злочину бойовиків, коштував мужньому капітану Національної поліції України життя.
За минулу добу комунальники вивезли з міста близько 600 тонн снігу. Сьогодні прибирали замети у місцях відпочинку і вивозили сніг, складований обабіч доріг. Подробиці боротьби з кучугурами у сюжеті.
Тони снігу на тендітні жіночі руки. До вечора Світлана їх майже не відчуває. Каже, з наслідками хурделиці з допомогою лопати бореться другий день поспіль.
Ну, болять руки, так що ж, робити треба. За нас ніхто ж не буде робити. Робочий день у нас до 7 часов, будемо кидати.
Злежаний та відлиглий сніг вимагає неабияких зусиль, розповідає жінка. А скільки його доводиться перелопачувати щодня, не злічити.
А откуда ми знаємо, скільки ми перекидаємо його? Чим побільше робимо, щоб зробити, убрати, щоб людям було удобно ходити і машинам їздити.
Для машин проїжджу частину вже очистили, для пішоходів звільнили тротуари, демонструють комунальники. Займалися цим цілодобово і лише коли припинився снігопад, результати роботи стали помітними.
Сніг ішов без перестанку. Оце складність. Аби він прекращався, було б трохи легше. А так він і сипав, сипав, сипав.
Тепер головне завдання – вивезти сніг, який зібрався обабіч доріг. Відвантажувати його почали ще вчора. Сьогодні на ці роботи кинули весь транспорт та людей.
Ну, за вчорашню добу вивезли 375 тонн. За вчорашню добу. А на сьогодні буде більше, набагато-набагато більше.
Вивозять сніг у всіх районах столиці. Для цього транспорт, який ще вчора посипав дороги сіллю, перепрофілювали. Загалом за півтори доби, аби не допустити ожеледиці на дорогах та тротуарах, їх кілька разів посипали соляними сумішами. Це робили навіть сьогодні вночі, щоб залишки снігу не замерзали.
Вчера за сутки использовано 2500 тонн соли, 1500 пескосоляной. И сегодня за ночь еще 2000. Будем говорить, за вот этот снегопад 4500 тонн соли было использовано.
Працюючи цілодобово, зі своїм завданням впоралися, звітують комунальники. Чистити дороги вони завершили ще вчора ввечері.
Центральные улицы, магистральные улицы мы закончили где-то в 4:30 уже очищать. А уже с 4:30 и до 9 мы уже занимались второстепенными улицами. На вечер у нас оставались тротуары. Ну, как вы видите, за ночь и тротуары привели все в порядке.
Сьогодні комунальники продовжують наводити лад у місцях масового відпочинку та на ділянках, де їм заважали працювати припарковані автомобілі. Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
За кілька місяців автомати для поповнення карток метро та видачі жетонів можуть змінити інтерфейс. Написи стануть більшими, а пасажирів зустрічатиме нове візуальне оформлення. Його вже бачили наші журналісти.
Зайві рухи для підтвердження операцій, замалі кнопки та непотрібні функції. З такими незручностями стикаються усі, хто бажає поповнити картку для проїзду в метро або ж просто купити жетони у спеціальних автоматах. Втім, уже незабаром вони матимуть новий інтерфейс.
Є досвіди європейських метрополітенів, як це все має працювати. Ми хочемо, щоб київське метро починало наближатися до цих досвідів. У нас є системи, які працюють, ну, подекуди навіть краще, але вже та автоматика, яка нова з'являється, вона повинна з'являтися в київському метро, щоб пасажир, ну, якби не робив, скажімо так, зайвих рухів.
Переробити недосконалий програмний екран вирішили професійні дизайнери. Агенти змін уже створили першу версію майбутнього зовнішнього вигляду автоматів.
Мы значительно сократили количество действий, которые нужно совершить для того, чтобы пополнить несколько купюр, засунуть в купюроприемник. Теперь не надо каждый раз нажать «пополнить», «сплатити», а нажать один раз, когда ты хочешь купить поездки.
Фіолетовий фон та великі кнопки – перше, що помічає користувач.
В кнопку такого размера можно при желании попасть всей ладонью или двумя руками. Конечно же, это ускоряет взаимодействие. После того, как мы покупаем поездку, мы показываем принцип работы, что только что произошло. Деньги со счета превратились в поездки. Мы говорим, что деньги записаны на карточку.
Загалом функціонал автоматів поповнення карток залишився незмінним. Спростять лише машину для видачі жетонів. Зараз пасажирові пропонують швидку видачу і просто видачу. Різниці між ними немає, а от люди постійно плутаються. Тому дизайнери вирішили залишити одну кнопку.
Мы старались составить только то, что людям нужно, только то, чем они пользуются, и сделать это максимально удобно, не добавляя туда какого-то лишнего мусора.
Уже за кілька тижнів автомат з оновленим інтерфейсом з'явиться на станції метро «Золоті ворота». А коли опрацюють відгуки пасажирів, зовнішній вигляд за потреби вдосконалять. Після цього оновлена техніка з видачі жетонів і поповнення карток запрацює у всій столичній підземці. На це потрібно близько півроку. Богдан Бриненко, Юрій Росохай, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
Успішними і щасливими можна стати завжди і всюди, переконують герої нашого сюжету. Війна позбавила їх власної домівки, роботи та звичного життя. Молоді люди приїхали до Києва понад рік тому і вже встигли започаткувати власний бізнес, знайти друзів і одружитися. У чому секрет успіху? В історії з добрим майже різдвяним фіналом.
Робоче місце Костянтин за спеціальністю зубний технік облаштував на лоджії нової орендованої квартири. Власне житло та роботу на території окупованої Луганщини змушений був покинути. Вказане у паспорті місце народження часто викликало неприємності, коли так зване ополчення перевіряло документи.
Сам я родом из Житомира, а там как боевые действия, и у нас 30-я бригада была житомирская, рядом стояла под городом. Поэтому каждый раз, когда мне проверяли документы, мне все время думали, что я военный или разведчик.
Приїхавши до Києва майже з порожніми кишенями, оселився у найдешевшому хостелі і зранку до вечора ходив по стомат-кабінетах у пошуках роботи. Наполегливість чоловіка увінчалась успіхом.
Я познакомился с докторами, они мне устроили на работу. Как бы позвонили, там договорились, и меня они взяли. Как бы вообще чужие люди, которые не первый раз меня увидели.
Знайшовши роботу, Костянтин орендував житло, де оселився зі своєю коханою дівчиною, теж з Луганщини. Заради неї і започаткував власний бізнес. Спочатку закінчив курси бізнес-академії за програмою для переселенців і став одним із 17 щасливчиків серед 200 курсантів, які отримали гранти на розвиток власної справи. Так у Костянтина з'явилося обладнання для власної зубопротезної майстерні.
Печь для обжига керамики, компрессор, пескоструйный аппарат, вибростолик, ну вот, палитра, кисти.
Поки що замовлень небагато, проте чоловік впевнений, що постійні партнери-стоматологи таки знайдуться. У цьому переконана і Костянтинова натхненниця Вікторія. Журналіст за професією, вона теж перший час своїх поневірянь у незнайомому місті хапалася за будь-яку роботу, навіть малооплачувану. І її талант та працьовитість оцінили та запропонували посаду випускового редактора в інтернет-виданні.
Такой вопрос, говорю, а что ты, ну, что ты меня берешь? Есть люди, которые гораздо лучше там знают в агросекторе, там, которые, ну, у которых больше связей в Киеве. Вот. На что она мне ответила: ну, я вижу, как ты умеешь работать, и все, и я знаю, что мы с тобой сработаемся, что ты там готова.
Так, з вірою і цілеспрямовано молодим людям вдалося подолати найтяжчий період свого життя, коли їм не було де і за що жити, далеко від рідних та власної домівки. Однак саме ця скрута змінила їхні погляди на життя. Вони зрозуміли, що найцінніше, що у них є, це їхня взаємна підтримка, близькість душ і кохання.
Но у нас не было ни свадьбы, ничего. Все, что у нас было, я купила себе длинное красное платье. <laughs> И мы расписались и поехали, и погуляли по Киеву, и приехали домой. Все. У нас даже не было в начале колец. Кольца мы уже потом купили, со временем, когда у нас появились деньги.
Молодята тепер впевнені, життєві труднощі подолати під силу всім. Головне – не втрачати надії і боротися, як це зробили вони самі та чимало переселенців з Криму та Донбасу.
Кто-то открыл пекарню, кто-то открыл кафе. Еще одна моя подруга, она уже открыла в центре Киева свой маникюрный кабинет. Ну, Надо быть лентяем, чтобы этого всего не делать.
Всім людям, які вимушені шукати щастя далеко від рідних місць, наші герої бажають відкрити свої серця новим друзям і знаходити відчуття власної домівки будь-де, куди б не закинули їх життя. А ще мріють про різдвяне диво для всіх українців.
Я жду только одного чуда, чтобы закончилась война. Это вообще только, мне кажется, все украинцы только этого ждут.
Світлана Жайворонок, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».
Новорічна ілюмінація у столиці тішитиме киян до 20 січня. На Водохрещі, як і в інші святкові дні, вогники не вимикатимуть аж до ранку. Конструкції та гірлянди сяють у місті ще з 19 грудня. У скільки обійдеться столиці місяць їхньої роботи, дізнавалась Наталія Сарданова.
Святкові вогники прикрашають столичні вулиці ще з Миколая, морозові малюнки, динамічні сніжинки і гра кольорів. Новорічно-різдвяне вбрання на опорах освітлення та над проїжджою частиною в місті обіцяють не знімати аж до Водохреща.
Дуже вражає і піднімає настрій. Відчувається трохи святковість, яка повинна бути незалежно від того, що відбувається в країні. Ми повинні бути оптимістами.
Как раз благодаря иллюминации как-то и чувствуется, что зима и праздники.
Навіть якщо людина не налаштована на якийсь новий рік, на якісь свята, то це допомагає їй схопити такий момент того щастя.
Душу у новорічний Київ вдихають лише 9 освітлювачів. Близько місяця фахівці працювали над тим, аби розкішне вбрання вулиць засвітилося вчасно. І в кожної воно унікальне. Найщедріші прикраси, звісно, дісталися Майдану та Хрещатику. До речі, до 2006 року на свята запалювали лише головну вулицю столиці.
Ну, в Варшаві там живу зараз і не бачу такого. Тут якась така довга-довга гарна вулиця така, вся якась яскрава така. В неї є душа якась.
З 2012 року світло від Хрещатика поширилось на найближчі вулиці. Але витрачатись на ілюмінацію, кажуть спеціалісти, в місті більше не стали. Адже ще з 2008-го лампи змінили на енергоощадніші світлодіодні.
Було спроєктовано нова ілюмінація новорічна, і на теперішній час вона також має 170 кВт, але ж ми зараз з цими кіловатами освітлюємо, тобто прикрашаємо місто, вулицю Богдана Хмельницького, Хрещатик, Майдан Незалежності, на Софіївський, Володимирський узвіз, вулиця Грушевського, Європейська площа.
Над Європейською взимку немов від холоду застигають ось такі різнокольорові листочки. Поблизу з дерев стікає так званий рухливий лід. Динамічна ілюмінація в Києві вперше з'явилася 2008-го. Її вподобали, а згодом замовили масивні конструкції і для вулиці Грушевського.
Ми почали от з Грушевського, узвіз Володимирський, Їх можна продовжувати, той же узвіз по вулиці Сагайдачного на Подол зайти, красиво зробити ілюмінацію. Тобто розходиться такими променями від головної вулиці Хрещатик.
Це цьогорічні плани, кажуть освітлювачі, звісно ж, за умови, що для їх втілення місто знайде фінансування. Адже ілюмінація – справа не з дешевих, казкові гірлянди для українців привозять із Франції. Ними у місті вже сьогодні освітлюють три площі, кілька центральних вулиць і п'ять будинків. Місяць роботи святкового освітлення місту обійдеться у 27 тисяч гривень. Для порівняння, лише за добу у зимовий період вуличні ліхтарі з'їдають електроенергії на 100 тисяч гривень. Наталія Сарданова, Олексій Бережний, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».
Навчання у столичних школах розпочнеться за графіком у понеділок, 11 січня. Підстав для продовження канікул немає, повідомляє департамент освіти. Таке рішення може прийматися тільки за рекомендацією СЕС. Проте, як повідомили у санстанції, показники захворюваності не перевищують епідпоріг. У КМДА наголошують, що інформація про продовження зимових канікул не є правдивою. І до подій зі спортивного світу. Зіграно чергові поєдинки в українській баскетбольній суперлізі. Одеська «Біпа» напередодні дала справжній бій одному з лідерів чемпіонату – київському «Динамо» – 64-68. А от сьогодні у поєдинку зі столичним «Інфізом» «Біпі» вдалося здобути перемогу. Вже на початку зустрічі одесити вирвалися вперед на 10 очок. І хоча у другій чверті господарі наздогнали «Біпу» і навіть повели у рахунку, скоро все повернулося на своє місце. У підсумку впевнена перемога одеситів 82-71, яка подарувала їм четверте місце у турнірній таблиці.
Возможно, многие считали, что мы будем ниже, как бы, но я думаю, это результат наших стараний, как бы, нашей командной игры. Я думаю, что постараемся там остаться, возможно, даже подняться выше. В принципе, еще могли вчера зацепиться, как бы, но одну игру взяли на выезде, задача выполнена, все хорошо.
Це поки що вся інформація на цю годину. Ми з вами побачимося вже о 23-й та підіб'ємо остаточні підсумки цього дня. Гарного вечора, до зустрічі!